Місто Оротава, Тенеріфе, Канарські острови, парк королеви Вікторії. Ось вдалечині видно вершину Тейде. Це вулкан, який живий, але зараз не функціонує. Але в будь-яку хвилину він може вибухнути. Не факт.
De una vez ahí mismo. Looks cool.
З цієї точки видно все місто Оротава. Воно розкинулося в 3 кілометрах чи навіть більше від міста Пуерто-де-ла-Крус, яке знаходиться в самому низу на березі океану. Мешканці міста, хоча і не мають свого пляжу, але вони вважають, що їхній пляж знаходиться внизу, на березі океану, біля міста Пуерто-де-ла-Крус. І туди спуститися доволі легко, тому що транспорт доволі прекрасно функціонує на цьому острові. І кожні 15-20 хвилин іде, спускається автобус до Пуерто-де-ла-Крус, прямо на пляж.
La casa no sé cuánto, no, me sale es la casa de la Cañada.
Casa El Balcón.
Ah, ya, la que se iba a meter en la mata.